Сиджу і їм цукерку, типа в шоколаді всякі такі фрукти, сподіваюсь, не овочі. І думаю про те, що я ж сьогодні взагалі мала голодувати. Зрозуміло, да, як я впоралася з цим завданням. Але нічого, я сьогодні підготуюся, я сьогодні зроблю собі фрешики усілякі, щоб я могла, так сказати, плавно війти, бо я хочу не день голодувати, а можливо два, а можливо навіть і три. Але більше того, мошка якась в мене поселилась, якісь пару мошок і тероризують мене. Так от, хочу розказати, як я ожила нарешті. І ожила так, що мені тепер хочеться і все робити. І в мене таке вдохновення до мене приходить. Так от, я вчора вже пошила спідничку. Зимову спідничку на молнії і на підкладці. Так, відправляється туди. Так, ще я зробила, але ще не доробила. Отакий в мене буде бантик. Опа, отак от він виглядає. Тинь-тинь-тинь, тинь-тинь. Отакий от буде бантик, я ще його зроблю. Тобто це до цієї спіднички, бо так таку саму тканину. Так, сижу, я ще роблю костюм для блогерів. Да, вже сьогодні, поки є світло. Просто вирішила поділитися тим, що я сьогодні роблю, бо багато той часу вже не було від мене відео в ютубчику. А ще дуже прикольно спостерігати за собою, як ти такий, сьогодні я зроблю, сьогодні я не буду їсти, буду голодувати. І ти такий, о, в мене тут така вкусна конфетка лежить. І все пішло по одному місцю, звісно. Але я сьогодні буду яблуками, зроблю сьогодні фреш з яблука, з цієї, як скажіть мені, морковки і бурячка. І вообще, це буде дуже-дуже прикольно. І війду дуже плавно в цю двіжуху голодання. Ви взагалі голодуєте, боже, дивіться, я так роблю, і тут стільки шкіри в мене збирається. Це таке. А ще я сьогодні почула, що один чоловік там говорить мені там стільки-то років. І чомусь підсвідомо я починаю думати, ага, а мені стільки років, ага, він так доросло виглядає. Ага, і я думаю, боже, я не хочу, не люблю чути, скільки кому років, бо я чомусь починаю не тільки підсвідомо, але ще й відкрито цей, як його, Порівнювати вік з іншою людиною. Що це за штука така? Це, до речі, моя чинушка така. Я її теж декілька місяців назад собі пошила. Вона така, що мені було в ній місце. Так, ну все, це все, що я хотіла сказати. <laughs> Нічого, потім ще покажу, що я зробила на собі, що я пошила.